Деколи там бувало двадцять-тридцять людей, вони всі чогось чекають, ходять. Ну, тобто це насправді деколи дуже страшно було, тому що, ну, таке збір не зовсім адекватних людей, це трохи страшно.
Адріана приховує своє обличчя в цілях особистої безпеки. Вона розповідає про людей, які збираються біля приватної клініки, яка займається лікуванням, зокрема людей із наркотичною залежністю. Жінка живе поруч, виховує двох дітей.
Це як мінімум некомфортно для людей, які живуть навколо. Це страшно за дітей, тому що тут регулярно ми знаходимо купу шприців, баночок, скляночок з їхніми препаратами. Вони тут стоять, обговорюються, де вони будуть це все приймати.
Видно, в якому стані ті наркомани, і що інфекції це не уникнути. Люди, люди обходять. Це я взагалі не знаю, як тут люди живуть, що вони з самого ранку, я йду з самого ранку, що вони вже стоять і галдять, і чекають, поки цей. Коли був обстріл, не поруч вдарило, вони прибіжали, вони кричали, що добре, що больничку їм не, не розбомбило.
Мешканці будинків, що поруч, ініціювали звернення місцевої депутатки на сесії міської ради.
Там на території, фактично поблизу, фактично напроти знаходиться дитячий садок. Зокрема, до мене звернулися батьки дітей, які водять дітей в цей дитячий садок з криком душі припинити цей, це знущання над людьми, тому що наркозалежні там постійно збираються, вони там отримують дози, вони там кучкуються, тусуються, вони під впливом наркотичних речовин, вони е, чіпляються до дітей, до батьків. Ну, там діється така досить неприпустима ситуація. Всі депутати одноголосно підтримали дане звернення Ради. Усі силові органи, а також поліцію.
У самій клініці про це звернення знають. Представник медичного закладу Руслан Замковенко каже, що на території поблизу немає шприців, а забезпечувати громадський порядок має поліція. І загалом більшість слів у депутатському зверненні – це вигадка.
Відносно місця розташування клініки, згідно з законом України про ліцензування господарської діяльності, заклади охорони здоров'я даного типу не можуть бути розташовані в житлових будинках. Інших заборон про розташування законом не передбачено. Відповідно, Аксіома Медікал дотримується цього закону і не розташована клініка в житловому будинку.
Ми надіслали запит у поліцію щодо звернення депутатки та уточнили, чи були попередньо звернення мешканців будинків, які поруч. Також надіслали запит у МОЗ із запитаннями, коли клініка отримала ліцензію для роботи та чи були проведені перевірки, враховуючи скарги місцевих. Очікуємо на відповіді. Іванка Дусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.